Доброго вечора, любі друзі! В книзі «Буття», 5 розділ, написано, що Адам жив 130 років і родив Сіфа. Єнос жив 90 років і родив Каїнана і так далі. Тобто в Біблії вказано всі дати. І якщо їх скласти, то видно, що землі близько 6 тисяч років. Чи знав Ісус Христос, скільки землі років? Звісно ж, знав. Сам Ісус посилався на книгу «Буття». Якщо скласти графік життя родоначальників, то можна помітити цікаву річ, що батько Ноя знав Адама 56 років. Дивіться, як збиралися родичі у той час. Вони сідали на верблюди та їхали до прадідуся Адама, щоб він розповів їм, як Бог зробив його в раю, і чи міг розповісти їм, що ж було насправді. Звісно ж, Ной жив після потопу так довго, що його син Сім знав Авраама, Ісака, Якова. Питання, кому ми взагалі маємо вірити? Якщо сам Бог, який прийшов у тілі, посилався на книгу «Буття», чи вірити усім цим викладачам сатанізму, хворим людям, починаючи з хворого Леніна, Сталіна, Ніцше, Дарвіна і так далі? Чи вірити людям, які жили до потопу, які навіть знали Адама і Єву? Звісно ж, людям, які бачили і знали, як Бог створив землю, які жили в той час. Благословляємо вас і запрошуємо підписатись на телеграм-канал Салтаненко, щоб знати достовірні факти віку землі, а також пропонуємо вам щоденне спілкування, духовний хліб та молитву. Пишіть нам.